Видавництво «Клуб сімейного дозвілля» подарувало цього року збірку десяти поетів останніх, десяти українських поетів останніх років. Не плутати із десятьма останніми поетами. Я думаю, що в українській літературі буде багато поетів і далі. Зібрав під однією обкладинкою цих поетів Сергій Жадан, так само, як минулого року він зібрав прозаїків у збірці «Декамерон». Це книжка, яку просто приємно читати. Це книжка, яка засвідчує те, що в українській літературі зараз є цікаві поети, різнобічні, але всі вони однаково талановиті. Хтось більше, хтось менше соціально заангажований, хтось пише верлібром, хтось пише римованими віршами. До речі, от з погляду Рими, безсумнівно, досконалі поезії, насамперед Мар'яни Кіяновської. А той же Дмитро Лазуткін добре володіє римою. Всі вони засвідчують, що ті звинувачення, які висувають проти сучасної української літератури, вужче проти поезії, вони до певної міри надумані. Є тут і філософський зміст, є тут і релігійні мотиви. У багатьох авторів, скажімо, як у Богдани Матіяш, у Мар'яни Кіяновської, поезія є ніби справді розмовою з Богом. Є гумор, є, звичайно, якесь несприйняття навколишньої дійсності, але справді талановита реакція на світ, і кожен із цих поетів засвідчив, що він є яскравою індивідуальністю.